Що президент є вигодонабувачем з цих корупційних схем. Він отримував свою частку. Наскільки вона велика, чи це 50%, чи 70%, чи це 10%, що там від нього ховали, що там йому приносили, це вже інше питання, має встановити слідство. Але ці історії, що хтось щось там робив, а він був не в курсі, вони виключені. Просто виключені. Бо коли йдеться про один епізод, ну окей, можна не помітити. Два, ну ти сильно завантажений, теж пропустив повз увагу, і хтось щось там за твоєю спиною зробив. Як Єрмак нещодавно робив круглі очі, розповідав, що затримали вже другу злочинну групу, яка діяла від його імені, продавала посади в Офісі президента. Чому, правда, першу не затримали, досить велике питання, ну але окей. Ну не знав він цього, хто якісь були аферисти. У випадку Міндіча це друг президента, це дуже близька до нього людина. Він власник 50% акцій кварталу 95.